Показуємо ще одну хорошу машинку для стрижки, для дому супер, можна взяти для роботи в салону. З черепом ось така пацанська, да, якщо ми можемо так трішечки на слензі. Значить, металева ось накладка, ця, де тут зображення черепа, це металева накладка, основа пластик, але тим не менш якісний, хороший на дотик. Дисплей нам тут показує рівень заряду акумулятора у відсотках, плюс два датчика. Датчик, що потрібно підлити мастило, датчик, що працює від мережі, регулювання положення ножа, закритий, відкритий тип, тут все можна відрегулювати. Також в комплект йдуть вісім насадок. Мастило, щітка, кабель ю ес бі, це все є в нас. Давайте я вам також хочу проговорити, значить, насадки один з половиною, три, чотири з половиною, шість, десять, тринадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять. Тобто є і побільше насадки, є проміжні, чотири з п'ять, один з п'ять. Тому, будь ласка, гарантія рік, ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, відправляємо швидко, вчасно. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua в розділі «Машинки для стрижки». Замовити можна через Instagram, напишіть нам в Дірект, Viber, Telegram. Дуже зручний спосіб зв'язку. Просто робите скріншот цього відео, пишете нам на Viber чи Telegram, і ми швиденько вам оформимо замовлення. Телефон ви побачите на відео, в описі під відео, в шапці профілю, там і всі посилання, все як положено. Відправляємо швидко, вчасно, ми працюємо щодня.